Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Правоохоронці Івано-Франківщини нагадують правила поведінки під час виявлення небезпечної знахідки. Служба безпеки України закликає не знімати та не поширювати відео ворожих прильотів. Автомобілі для Збройних сил України. Матеївецька громада придбала два високопрохідні транспортні засоби для українських захисників. В Коломийській художній школі на горищі планують облаштувати виставкову залу та майстерні. «Малюй, як Марія» юні коломийські митці створювали роботи у стилі української художниці Марії Приймаченко. День художника відзначили на Косівщині. Правоохоронці Івано-Франківщини нагадують правила поведінки під час виявлення небезпечної знахідки. Перше, що потрібно зробити – зателефонувати на спецлінію 101 або 102 та повідомити про вашу знахідку. Зберігайте спокій, не панікуйте. Прослухайте інструкцію від поліцейських.
Як діяти при виявленні підозрілих предметів? У жодному разі не чіпайте невідомий предмет. Негайно повідомте про знахідку до поліції 102 або до рятувальників 101. Попередьте про небезпеку перехожих. Відійдіть на безпечну відстань. Дочекайтеся приїзду поліцейських або рятувальників та вкажіть їм місце, де знаходиться небезпечний предмет.
Служба безпеки України закликає українців не знімати та не поширювати відео ворожих прильотів. За подібні дії передбачена кримінальна відповідальність. Правоохоронці активно відпрацьовують кожен випадок поширення таких відео в мережі. Ваш невинний запис може бути використаний не тільки російськими пропагандистами, а й російськими військовими, які, побачивши наслідки своїх ударів, можуть завдати їх повторно і точніше.
Власної ініціативи записав на мобільний телефон два відео результату атаки дронів «Камікадзе», запущених Росією, на яких чітко було видно масштаби пошкодження. Поширення відео я здійснив через мобільний месенджер серед своїх знайомих, а вони розповсюдили його через мережу інтернет. Вказані відеоматеріали були використані російськими ЗМІ для проведення спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України та коригування точності завданих ударів. Також я розумію хибність моїх дій та до чого вони призвели. Ніяких злих намірів я не мав та не бажав зашкодити будь-кому із жителів міста та держави в цілому. Закликаю всіх не повторювати моїх помилок та Тому що вони можуть бути використані в інтересах країни-агресора.
15 мільйонів гривень на спеціальне високотехнологічне обладнання для десятки. Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» запустив збір коштів на реалізацію великого технічного проєкту. Мета – підвищення спроможності 10-ї бригади щодо виявлення противника. За зібрані кошти планують придбати потужні лазерні далекоміри, тепловізійні бінокуляри, зорові труби та безпілотні літальні апарати. Цитую: «Час діставати мразотних щурів з їхніх нір прийшов. Цей проєкт лише каталізує невідворотність покарання», зазначив у дописі керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади Олександр Тарасюк. Реквізити для допомоги шукайте на офіційних сторінках фонду у соцмережах. Автомобілі для Збройних сил України. Матеївецька громада придбала два високопрохідні транспортні засоби для українських захисників. Частину коштів зібрали у рамках доброчинного марафону «Нація нескорених».
Від храму до храму щонеділі місцеві артисти, учасники доброчинного марафону «Нація нескорених», представляють патріотичну концертну програму у церквах Матеївецької громади та збирають гроші на ЗСУ. Так триває вже 5 місяців. Виступ в храмі Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України підсумковий, розповідає ініціаторка марафону, депутатка обласної ради Орися Книшук.
В громаді немає такої церкви, де марафон би не відбувся. В громаді, мабуть, що немає таких людей, які б не знали за цей марафон і які б не підтримали. Ми дякуємо всім жертводавцям, дякуємо всім, хто долучився. Якщо ми об'єднані, якщо ми згуртовані, якщо ми морально багаті, морально сильні, нас ніхто не здолає. Тому марафон є «Нація нескорених».
Загалом на марафоні «Нація нескорених» зібрали понад 300 тисяч гривень. Ще близько півмільйона – це одноденні заробітки працівників апарату ради, освітян, медиків та допомога від місцевих підприємців. За ці кошти придбали два автомобілі для Збройних сил, зазначає голова Матеївецької громади Любомир Веселовський.
Після благословення нашого отця Урал ми передамо військовим. Вона нам на даний час обійшлося приблизно десь під 490 тисяч гривень. І десь під 380 тисяч гривень обійшовся ЗІЛ-131. Але ЗІЛ проходить поки що технічне обслуговування. Ми міняємо колеса на нові, ми хочемо, щоб борти, так як замовляли військові, так повинна виглядати машина. Тому що, ви розумієте, вони не їдуть туди кататися, вона повинна виконувати бойові завдання.
Поки ЗІЛ-131 проходить останні технічні приготування, Урал вже передали у розпорядження Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки. Звідти машина попрямує в зону проведення бойових дій.
Прямо звідси цей автомобіль ми відправимо в військову частину, в якій, я ж говорю, де найбільше її потреба буде і де вони ведуть бойові дії. В зоні бойових дій там доріг немає.
Такі автомобілі вони пройдуть де вгодно.
Голова Матеївецької громади каже, готують нові акції та ініціативи для допомоги Збройним силам. Тож закликає всіх небайдужих долучатись.
Слово «втомилися» ми навіть не маємо права вживати в лексикон, тому що, ви розумієте, якщо втомилися ми, то і що мали сказати би ті хлопці, які зараз знаходять на передовій. Жителі наші просто чудово відкликнулися, допомагають всім, що можуть з перших днів війни. Це було і плетіння сіток, і збирання харчів не тільки для Збройних сил України, і для територій, які були тимчасово окуповані, передавали. Далі це продовжується. Я хочу наголосити, що це не є закінчення. Це ми закінчення конкретно марафону «Нація нескорених». Далі у нас продовжується збір коштів.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.
У Коломийській художній школі на горищі планують облаштувати виставкову залу та майстерні. Досі, розповідають працівники закладу, територію під дахом використовували як складські приміщення. Однак тепер хочуть площу використовувати раціональніше для 155 учнів. Для цього спершу потрібно відремонтувати дах школи імені Ярослава Пстрака. Із таким проханням вже звернулися до міської ради.
Як виглядатиме виставкова зала на горищі художньої школи, вже можна уявити, бо тут тимчасово розклали мольберти, на яких роботи учнів закладу. Директорка художньої школи попереджає кожного, хто хоче оглянути виставку, бути обережними.
Там акуратно треба ноги піднімати, там рівної площини такої нема. З перешкодами.
Про виставкову залу, яку можна за потреби трансформовувати у майстерні, у Коломийській художній школі мріють давно, розповідає Тетяна Ципурак. Однак усі ці плани неможливо реалізувати, якщо не відремонтувати дах, наголошує директорка школи.
З кожним роком я просила і казала, що у нас проблеми з дахом. Були проблеми і проблеми залишаються.
Щоб привернути увагу влади до проблеми, підійшли творчо, організували виставку на горищі та запросили її відвідати керівника міста.
За дах я вже чую 2 роки, але щоб зробити виставку під дахом, так попросити зробити дах, це треба вміти.
Зрештою, працівники та учні таки отримують очікувану обіцянку: дах школи ремонтуватимуть. А отже, виставковій залі та майстерням бути, каже Мар'яна Кодіна, яка виконує обов'язки начальника управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Ми зараз ці плани розглядаємо. Якщо нам вдасться перекрити дах до кінця року, то буде дуже добре, бо ми би хотіли його перекривати таким чином, щоб зразу були вікна, щоб було денне освітлення.
Школа може розраховувати на нові приміщення.
Так.
Це приємна інформація до Дня художника, каже директорка школи.
Для школи це найкращий подарунок.
До слова, з нагоди свята у школі відбулося одразу дві виставки робіт учнів закладу «Я художник» та «Малюю як Марія», а ще і вихованців, і викладачів відзначили грамотами та подяками.
Дякую вам, що ви не шкодуєте того, що маєте в собі, і передаєте дітям. А діти обов'язково це розвинуть і таланти, і примножать. Я вам теж дякую, ви молодці.
Малюй, як Марія. Юні коломийські митці створили роботи у стилі української художниці Марії Приймаченко. До проєкту долучилися учні Коломийської дитячої художньої школи імені Ярослава Пстрака та студенти образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу.
Під час наступу російських військ у районному центрі Іванків Київської області згорів історико-краєзнавчий музей, де зберігалось близько 2,5 десятків робіт всесвітньо відомої художниці Марії Приймаченко. Згодом стало відомо, що роботи, на щастя, вдалося зберегти, пригадує виконувачка обов'язків начальника місцевого управління культури і туризму Мар'яна Кодіна. Аби популяризувати унікальну творчість української художниці, у Коломиї організували проєкт «Малюй як Марія», продовжує Мар'яна Кодіна.
Ця акція є міжнародною, вона зараз проходить по цілому світі і також у нас в Україні на підтримку творчості власне мисткині Марії Приймаченко.
Спочатку запропонували вихованцям місцевої художньої школи імені Ярослава Пстрака створити картини у стилі Марії Приймаченко. На цю пропозицію залюбки відгукнулось 27 дітей, каже директорка художньої школи Тетяна Цапурак. Усі роботи представили на спільній виставці.
Діти вивчають якраз творчість Марії Приймаченко і дуже цікаво, бо вони кожен свою роботу творять і фантазують.
Окрім вихованців художньої школи, акцію підтримали студенти образотворчого відділення Коломийського фахового педагогічного коледжу. Вони створили 11 робіт, каже завідувачка відділення Юлія Ванс. Оглянути творчі роботи можна у кав'ярні «Кабінет», що у середмісті Коломиї.
Це є роботи в стилі Марії Приймаченко, не копії її робіт, а свої власні роботи під натхненням творчості Марії Приймаченко.
Учасниці акції, студентки образотворчого відділення, діляться. Працювати у стилі Марії Приймаченко було пізнавально, адже саме творчість цієї художниці є ще одним яскравим прикладом української ідентичності.
Я захоплююсь творчістю Марії Приймаченко і було цікаво щось придумати в її стилі.
Спочатку мені здавалася її творчість якоюсь дивною, але згодом я зрозуміла, в цьому є щось, якийсь свій певний сенс.
Можемо багато чого навчитися в неї, тому що її мазки, її ось поєднання кольорів, тобто кольорова гама в неї реально класна.
Роботи студентів можна придбати. Кошти передадуть для потреб Збройних сил України. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події НТК.
День художника відзначили на Косівщині. В музейному комплексі «Бутинар» вже вчетверте організовують творчі заходи з нагоди свята митців. Цьогоріч традиційно на свято завітали і коломийські художники.
У музейному комплексі «Бутинар» вже четвертий рік поспіль відзначають День художника. Ініціатори традиційної зустрічі – засновник «Бутинару» Василь Книшук та коломийський художник Микола Яцурак. Цього року на відзначення завітали вихованці та педагоги із Брустурського ліцею, Космацького ліцею імені Омеляна Ковча та Прокуравського ліцею і вихованці філій навчальних закладів. Діти створювали малюнки для українських захисників. Також розписували керамічні фігурки, які виготовили майстри Андрій та Марія Бойчуки, розповідає Василь Книшук.
Я всім вам дуже вдячний за наш труд. Я надіюся, що всі ваші роботи попадуть до наших захисників, адресатів, і їм стане набагато сильніше, вони стануть від того, що ви зробили щирі такі подарунки.
Вихованці Брустурського ліцею на відзначення Дня художника у Бутинар приїздять уже другий рік поспіль, ділиться директорка навчального закладу Марія Дорожон.
Тут надзвичайно було сьогодні приємно, красиво і дуже багато зібралося талановитих митців, дітей, майбутніх художників. Мають можливість показати себе, проявити.
На дійство завітали і коломийські митці, заслужений художник України Мирослав Ясінський та представники Національної спілки художників України Василь Андрушко та Микола Яцурак. Вони давали дітям творчі настанови і ділились досвідом.
Художник – це так, як скрипач, який має грати кожного дня. Так само ті, хто мріє бути художниками, треба малювати кожного дня.
Ви маєте розуміти, що мистецтво завжди було попереду всіх подій. Мистецтво завжди реагувало на всякі події в суспільстві.
Читайте щось якісне, слухайте музику якісну, тобто споживайте якийсь інтелектуально-духовний продукт.
Школярі діляться, творили з неабияким натхненням, адже хочуть, щоб ці роботи були справжніми оберегами для військових на передовій.
Ми розмальовуємо ось такі янгелики, щоб передати їх захисникам України.
І кожен клав якусь свою душу, ну, часточку себе.
Всі ці обереги, які ми намалювали, будуть відправлені воїнам.
Я зробила оберег для наших воїнів, які нас оберігають.
Ми малювали сьогодні малюнки на тему для наших воїнів, на тему перемога.
Нагадуємо про прохання влади економити електроенергію. Так ми можемо максимально допомогти екстреним службам. Мінімізуйте у найближчі дні енергоспоживання з 17 до 23 години.
Пісні в укритті. Артисти військового оркестру «Едельвейс» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади провели повітряну тривогу разом зі школярами. Аби час минув скоріше, разом співали патріотичних пісень та навіть підтанцьовували. Надихаюче відео публікували на сторінці оркестру у соцмережах. Ракетним терором українців не здолати. Ми згуртовані і сильні, як ніколи, і нас не перемогти, йдеться в дописі до відео. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграм-каналі. Дякуємо вам за увагу. До завтра.